Сьогодні ще відносно тихо. Ну, стріляють, понятно.
Як починається твій день?
Я просинаюсь на великому ліжку, п'ю потім каву, їм теплий круасан, читаю газету, прогулююсь <laughs> набережною.
Так, ну люди ж тут не живуть, да? Ні, давай так, щоб ми і виїхали одразу. А, ні. Ні,
Ні, вон люди живуть.
Ну, тут є, да, по вулиці декілька. Хоч давайте під'їдемо. Ну, просто тут квадратик десь приблизно в обід починає працювати танк.
Ну ми ж тут і стояли. Да. Зараз давай. Щоб якщо ми могли так, щоб я не вертав, не розвертався.
Снайперів будуть заводити.
Там повнимательнее, видишь?
Снайперів будуть заводити.
Вот это да? Да. Там мы лестницу ставили, не знаю, что там лестницу собирали.
Привіт, убийца Оскар.
Кабан!
Кіндер стоїть тут.
Кабася! Тебя зовут.
Ходімо гуляти.
Зв'язку.
Пташка не наша, пташка не наша. Я прийняв прийом.
Заходимо. Давайте або в будинок, або туди.
Прийняв. Груша, всім в укриття.
Коуч плюс. Ну, вообще так стрёмно иногда такий дрон, ти не понимаешь, який це, чи на тебе зараз вогом кинуть.
Или откорректирует хорошо арту.
Или такой корректирует, ты слышишь выход.
Хімік, відбій.
По мені вже так раз працювало.
Пташка, яка висить над грушею, я її бачу, що ви з неї її.
Важко, конечно.
Побратими питають ще раз уточнити, тому що дивиться не в нашу сторону. Як поняв.
Уже легше.
Художник, якщо пташка дивиться не в нашу сторону, тоді не збивайте. Прийом.
Плюс прийняв.
Ми в центрі, там є роздача гуманітарки. Дві точки. На одній точці стоїть, може, ну, людей 40, там, 60. І на другій, наверное, мабуть, чоловік 30. Ну, всі там жінки, чоловіки там, без броні. Вони стоять, розмовляють, арта, хреначе, тобто прильоти. Ніхто даже глазом не веде. Ми йдемо, держимо дистанцію такі, там вже прислуховуємося до прильотів, якщо що, сразу в укриття. Ну, йдуть. Вообще, вообще, вообще нечего. Вообще. Тут тоже там выше центра теж є магазин, там даже очередь є. І коли це ми дня 4 тому ми ходили, рядом прилетіло, жінку вбило. Так вона там і лежала 2-3 дні. Поки собаки печінку не виїли, вже там почали внутрішності їсти, тільки потім її забрали. Така війна.
Зараз робимо дистанцію метрів 10. Ці окопи ми викопали приблизно за сутки. Копали і днем, і ночі, щоб спокійно більш-менш заходити на позицію. Ходімо далі.
Разведчик.
А вони все увеличительні?
Там две увеличительные, 4 без.
Ось перед нами дорога. Наверху є очі?
Нет, мы поднимаемся. Раз в 3-5 минут смотрим.
Тут бажано надовго не висовуватись, тут снайпер їхній працює. Тому треба понижатись час від часу.
Мы поехали на все время помінялися у нас на день працювало часто 4 тепловізори.
Заберу свої лопати. Вони все одно не копають. Потрібно викопати лінію окопів по березі. Але воно дуже пристрілюється, дуже видно. Плюс до того замерз сильно ґрунт. І щоб туди вийти просто і там почати копати. Ми зробили тунель з цього сарая під фундамент, це близько 4 метрів. Зараз копаємо в сторону води, а потім будемо копати так вже з ями, щоб земля вся кидала в сторону противника і нас не було видно. Всіх собак тут ганяють. І так клещ треба вирізати. Там тебе вже чекають нові господарі.
Що, вже на 6?
Да, я вже.
Відьмак.
А, да, давай.
Поменяй?
Я вже в багатьох місцях був і спостерігаю цю картину не перший раз. Господарі залишають своїх тварин, собак, котів, і вони до останнього не покидають домівку і от з голоду подихають, або хтось їх приходить і пристрілює. От, на порозі рідного дому. Кожен день він якийсь різний, тому що ситуація може змінюватися декілька разів на день. Тобто зранку ти запланував одне, відійшов по позиціям, либо, але сходив там в штаб, повернувся, позиції вже розбиті, вже щось горить, вже якісь переміщення, все, потрібно все по-новому думати. Ілі обустроїли якийсь наблюдательний пункт оборонний, все зробили, все чітко, можна відпочити. Декілька прильотів снарядів влучних, все по-новому. Луч на зв'язку, прийом.
Коуч на зв'язку, прийом.
Коуч, чекаємо тебе за другою групою. Як прийняв? Прийом.
20-30 коротких і ми будемо.
Прийняв, кінець зв'язку.
Ну що, поїхали?
Наше сонце стоїть над нами. Хороший ворог. Мертвий ворог! Харків — брама нової України. Харків — місто залізобетону. Хто я? Боєць підрозділу «Хартія»! Хто я? Боєць українського війська! Хідняк, народжений біля кордону, вихований для боротьби за країну. Наша сила – це наша зброя. Любити країну – це наше право. Господь охороняє хоробрих героїв. Слава Україні! Героям слава!